Цей опалювальний сезон видався складним. І за таких умов нормальне функціонування систем життєзабезпечення можливе лише при посиленому цілодобовому режимі роботи всіх служб, наголосив керівникам обласних комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій голова відповідної державної комісії, виконуючий обов'язки віце-прем'єр-міністра України Олександр Вілкул.
Ми забезпечуємо сталу роботу систем життєзабезпечення в умовах значного погіршення і погоди, і соціальної напруги. Тому, перш за все, хочу висловити подяку всім службам, комунальникам, рятувальникам, енергетикам, дорожникам, місцевим органам влади, всім тим, хто кожної миті стоїть на заваді колапсу і забезпечує за будь-яких умов людям тепло, воду, електроенергію, газ, роботу громадського транспорту, розчищає дороги і ліквідує аварії, і рятує людське життя.
Всього за чотири місяці з початку опалювального сезону сталося майже триста п'ятдесят локальних пошкоджень інженерних мереж. Це майже дев'яносто щомісяця, прозвучало на засіданні. Сім великих аварій призвели до відключення від мереж значної кількості житлових будинків.
Ми будемо жорстко контролювати, щоб усі проблеми ліквідувалися протягом доби.
За даними гідрометцентру, в найближчий тиждень погодні умови будуть ускладнюватись, посилюватимуться вітер і мороз, затримаються і сніг, хуртовини та ожеледиця.
Необхідно за будь-яких умов захистити людей і від холоду та небезпечних ситуацій. Уряд і надалі буде надавати регіонам необхідну допомогу. На засіданні уряду було прийнято протокольне доручення Міністерству фінансів терміново вирішити питання фінансування в розмірі сто мільйонів гривень. Воно вже зараз вирішено. Цю суму Держказначейство має проплатити Укравтодору на забезпечення безперебійної роботи снігоприбиральної техніки, це топливо та придбання посипкового матеріалу.
У пунктах обігріву, а таких в Україні діє понад чотири тисячі, врятовано від переохолодження понад тридцять дві тисячі людей.
Особливо хочу відзначити, що до цієї роботи долучається досить багато волонтерів, і це дуже важливо. Велика подяка всім українцям, які висловлюють свою життєву позицію саме так, допомагаючи країні та конкретним людям.
У зв'язку з подальшим погіршенням погодних умов Олександр Вілкул доручив тримати в посиленому цілодобовому режимі аварійні та рятувальні служби.